Полтаві відкрили новий медичний центр сучасної діагностики та лікування. Це приватний медзаклад із новітнім сучасним обладнанням. Тут надаватимуть послуги вісімнадцять лікарів. Медичний заклад є офіційним представництвом ізраїльської клініки. Тож пацієнти мають змогу за необхідності продовжити лікування у кращих медзакладах Ізраїлю. На урочисте відкриття медичного центру завітали перший заступник голови облдержадміністрації Олег Пругло та перший заступник голови обласної ради Володимир Марченко.
Висока якість за доступною ціною. Саме за таким принципом ми будемо працювати. Нам вдалося залучити в нашу команду найкращих фахівців найвисочайшого кваліфікаційного рівня. І все це в поєднанні з сучасною апаратурою. Таким чином ми можемо надавати послугам гостям міста, самого міста Полтави, Полтавського району, для того, щоб вони за один день могли пройти повністю все обстеження. Ми співпрацюємо з сучасною ізраїльською клінікою «Юнімед» і можемо направляти своїх пацієнтів туди на більш детальне лікування та діагностику.
Буде реформа медицини, і одна із реформ – це страхова медицина. Тобто людина може зі своїм, зі своєю страховкою піти в будь-який медичний заклад, починаючи від будь-якої державної е, установи до будь-якої приватної установи. Да? Тобто віднести свої гроші туди, куди він вважає за потрібне. Це, мабуть, якраз те, до чого ми йдемо і до чого, якби, крок за кроком продвигаємося.
Це, безумовно, і нові робочі місця, і в першу чергу робочі місця для професійних кваліфікованих медиків, які, на превеликий жаль, сьогодні у державних закладах мають невеличку заробітну платню і не можуть реалізувати свій потенціал, який у них є.